Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія Skydweller Aero успішно завершила серію випробувань безпілотного літального апарату Skydweller, оснащеного сонячними панелями. Про це йдеться на сайті компанії. Серія польотів, два найтриваліші з яких тривали шістнадцять і двадцять дві години відповідно, стартувала з території компанії в міжнародному аеропорту Стенніса в місті Кілн, штат Міссісіпі. Випробування є кроком до демонстрації того, що апарат, оснащений сонячними панелями, може залишатися в повітрі протягом тижнів і навіть місяців, використовуючи сонячну енергію. Випробувальна кампанія була ініційована в рамках спільної концепції демонстрації технологій Офісу заступника міністра оборони С Ш А з науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт. Випробування підтримував авіаційний підрозділ Центру повітряних бойових дій В М С С Ш А. Ця кампанія льотних випробувань є важливим досягненням і підтверджує наше бізнес-бачення, знаменуючи собою нову еру в автономній авіації. Skydweller Aero переосмислює можливості аерокосмічної галузі, і зібрані дані, які підтверджують придатність наших моделей до багатоденних польотів, є свідченням відданості та інноваційності нашої команди. Ми раді продовжувати розширювати межі можливостей безпілотних літальних апаратів на сонячних батареях і продовжуватимемо нашу місію, щоб подарувати світу вічний політ, сказав Роберт Міллер, головний виконавчий директор і співзасновник Skydweller Aero. У липні дві тисячі двадцять третього року повідомлялось, що компанія B A E Systems провела випробування дрона-супутника Фейза тридцять п'ять на висоті понад двадцять кілометрів. Фейза тридцять п'ять має розмах крил у тридцять п'ять метрів та важить сто п'ятдесят кілограмів. Він може нести корисне навантаження вагою до п'ятнадцяти кілограмів. Корпус апарата зроблений з композитних матеріалів, а використання сонячних батарей дозволяє підзаряджатися у повітрі, що значно збільшує тривалість польоту. Потенційно завдяки використанню новітніх технологій дрон може провести в стратосфері понад дванадцять місяців. Дрон можна використовувати для різних завдань від розвідки і спостереження до розгортання мереж зв'язку. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.